Україна разом. Ланцюг єднання під такою назвою провели в Коломиї. Мешканці нашого краю таким чином виявили солідарність із українцями, які готові відстоювати суверенітет та кордони нашої держави.
Всеукраїнську акцію «Ланцюг єднання» організували через соціальні мережі. В інтернеті був створений сайт «Україна разом». Його мета – донести до українців, які ще не усвідомлюють загроз з боку окупантів, правдиву інформацію та бажання єдності усієї держави.
Цією акцією хотіли показати, що Україна єдина, так, з'єднавшись у ланцюг єднання, так як люди всі разом можуть з'єднати схід і захід, північ і південь України для єдності такої духом, і що всі-всі люди виступають за мир в Україні.
Організатори ланцюга єднання переконані, тепер важливо об'єднатися, забути про посади, різні політичні чи релігійні погляди. Треба бути активними учасниками, а не просто глядачами, не соромитися приєднуватися до різних акцій, адже державу доведеться творити по краплинах, ту державу, про яку мріяли наші предки і яку зараз ми повинні зберегти для нащадків.
Ми завжди повинні нагадувати і бути активними і своїми якраз діями, не тільки словами, підтверджувати, що ми дійсно прагнемо, значить, сильної держави, значить, заможної, і разом з тим, щоб було вона такою дійсно, то громадянське суспільство, як ми зараз говоримо, повинно її творити, і кожен повинен активно сприяти цьому. І якраз от ланцюг єднання сьогоднішній – це є приклад того, що ми є, значить, учасниками того громадянського суспільства і будемо спільно творити свою державу.
Учасники акції взялися за руки, стали вздовж центральної вулиці Коломиї, виконали гімн України. Також наші земляки вшанували героїв Небесної Сотні, усіх тих, хто вже в двадцять першому столітті виборював незалежність нашої держави, хто, не боячись, поклав, як співаємо у гімні, душу й тіло за нашу свободу.
Героям Небесної Сотні тричі! Героям Небесної Сотні тричі! Слава Україні! Слава нації! Україна!
В рамках всеукраїнської акції єднання цікавий захід відбувся також у Коломийському економіко-правовому коледжі. Студенти цього разу відзначилися креативністю.
Ланцюг єднання і голуб миру. На площі перед Коломийським економіко-правовим коледжем відбувся цікавий флешмоб. Тримаючи над головами жовто-сині аркуші і запускаючи голуба миру, студенти символічно об'єднали Україну.
Для мене була дуже велика честь допомогти організовувати цей такий флешмоб у нашому, нашому коледжі. Я вважаю, це є дуже такою потрібним аспектом для того, що у нас зараз відбувається в країні. Ми просто зараз показуємо на всю країну, що Україна є єдина, наші студенти, гості нашого коледжу. Ми всі зараз беремо участь у цьому флешмобі «Єдина Україна, єдина країна». Ми просто-напросто показуємо Східній Україні, Західній Україні, півден, півдню, північу, що Україна є єдина і нам, як нашим братам, потрібно триматися разом.
Ми всі дуже горді, що нарешті наша Україна зрозуміла, що потрібно бути єдиною, що потрібно схід і захід об'єднатися, що у всіх одна думка і одна мета. Але в цей час у нас виник зовнішній ворог, і нам потрібно з ним якось поборотися. Ну що ми студентам, що ми можемо зробити у межах нашого коледжу? Ми те робимо, що можемо зробити в межах нашого коледжу. І всі студенти вирішили одностайно підтримати сьогоднішню всеукраїнську акцію «Ланцюг єднання». Таким символічним голубом єднання, який ми сьогодні продемонстрували на подвір'ї нашого коледжу, ми заклик-, закликаємо всю Україну до єднання. І студенти з радістю підтримали цю акцію, і не тільки самі, а запропонували нам привести ще своїх друзів. Так що в нас на подвір'ї не тільки наші студенти, але й учні шкіл, учні інших навчальних закладів.
А поки все відбувалося, охочі могли написати лист до молодої України. Свої побажання хлопці і дівчата прикріплювали на спеціальній дошці.
Бажаю єдності і миру, і всього найкращого. Слава Україні!
Мар'яна Мацьків, Сергій Угрин для програми «Події ен те ка».